Пішло, поїхали.
Поїхали кататися.
Трохи погуляємо. Марка машини Кі. Якось отаке. Повністю китайська електрична тачка. Тут десь в Японії була презентація тої Кі, але вона така, як квадрокоптер здоровенний. Коротше, машина, яка літає. Вона перелітає на висоту кілометр і може літати. Коротше, вона і їздить, і літає. Тільки ті, що в Данії, то вони не літають. То може скоро <clears throat> будуть тут такі технології, що будуть і тут машини літати. Головне, щоб корови не літали. Бо прийдеться буде ходити в зонтиках.
Та тут і коров нема.
Так, тут якось так є. Сільське господарство є, але коров нема.
Що, нема ні коров, ні свиней?
Ні, от не чути, от ми, типа, як таке село міського типу. Люди є в особняках, все. Ну, щоб хрюкало, щось бекало, мекало. Навіть не гавкає, взагалі псів нема. Десь не десь, може, в когось вдома є собачки. Але так, щоб от, як в нас за кожним забором така якась псіна, що тебе може зжерти. То тут такого нема. Коляска зарядив, я вчора так катався, що ми 3 години каталися, то аж розрядив до червоних позначок. Я думав, щоб головне доїхати і вона не встала по дорозі. Бо тому що то би був капець. Я протеза не маю, то би прийшлося тобі йти додому за моєю хатньою коляскою, її привозити. Я би пересідав добре, а як ту завести? Вона важить десь кілограмів 200. Прийшлося би евакуатор визивати. Ти, блін, знову той Ергуль їде.
<laughs> То така машина. То цей.
Машина.
То ж грузова. Що таке?
Та нічого.
Ти ж не сам. Що ти, бляха, вічно
Тихо, бо я знімаю.
То трактор.
Та, але просто всякі.
А?
Та я розвертаюся. Всякі є неадеквати.
Та ми і так вже далеко заїхали.
А?
Ми і так далеко заїхали за той поворот. Будемо хіба з Джоном скажемо, щоб ще десь кудись туди з нами погуляв.
Ой, завтра я би познімала.
Так.
Завтра, кажу, встати, Іван, в 9 годині.
Бо він має прийти, так.
Так, ну десь 10, пів одинадцята, ще поїсти.
Тільки я знімаю, ти думай, що то говориш.
Ой,
Рено. Які гарні тут машинки. Трясе, звісно, бо тут така дорога. По тротуарі трясе, а по вулиці так не трясе. От така тут у нас обстановка. Обстановка по кайфу. Можемо такий круг зробити і потім ще раз сюди. І вже далі заїхати.
Ну так.
Ні, вічно проїду в такий час, коли їде той рагуль на тому тракторі. Воно так шумить. І він так їхав одного разу, я думав, якийсь неадекватний. Ще тако. Я бачив раз по Ютубі їхав тракторист і спеціально вирулив і збив бабку, яка йшла на інвалідній колясці їхала.
Ну то може в Україні так.
І думаю, може, от якесь воно дурне, наприклад, ненавидить інвалідів. І думає собі: о, я його задавлю, і вже буде не така нагрузка на економіку.
Іван, то в Україні
Бо вони не працюють, пенсію получають, типа, і яка з нього польза? Може, і тільки в Україні. Якийсь п'яний був. Та тут п'яні, я думаю, вони не їздять. Тут така строга поліція, що зразу би були такі штрафи. Познімаю красоти. Фіатик який. Цвіточки такі гарні.